Поламалось обладнання, підвело в роботі. В даному випадку це у нас був бензоріз «Штіль». Що з ним вчора случилось? Він новий у нас, якщо хто за нами слідкує, знає, що ми його новий купили, тисяча доларів, йому біля місяця. Що случилось? Ремінь, банально. Ремінь десь ослабився, перетерся, ну це витратник, будемо так казати. Вчора він підвів хлопців на об'єкті. Люди не панікували, немає ніяких проблем, набрали, спитали, що робити, сказали ми під'їхати сюди. Під'їхали, дали їм інше. У нас Штіль тут, ділер Штіля, поруч за углом, дуже зручно нам в плані штілівського обладнання. Купили ремішка, поставили, віддали людям, люди доробили роботу, довольні, все, все окей, все хорошо. Тобто немає ніякої проблеми в ситуації, в якої обладнання десь там да, підвело, щось сталося. Тобто люба ситуація, ми знайдемо з неї вихід, вирішення, компроміс і так далі. Ніхто ні на кого нічого не вішає, то, що не залежить від замовника. Все відбувається максимально прозоро, максимально адекватно, я рахую. Ось людина поїхала, яка здавала цей тільки що бензоріз. Все чотенько. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.